І друзі, ласкаво просимо на канал Дитячого будинку, місце, де завжди чути сміх, пахне домашньою їжею і живе добро. Сьогодні у нас особливий день – барбекю. А що може бути краще, ніж гарна погода, друзі поруч і аромат свіжоспеченого м'яса? Але поки все шипить на грилі, давайте разом дізнаємось цікаві факти про барбекю, які, можливо, вас здивують, ви і не знали. Барбекю – це стародавня традиція. Слово барбекю походить від індійського барбакоо. Це була дерев'яна решітка, на якій готували м'ясо над вогнем. Ідея виявилась настільки вдалою, що з часом поширилась по всьому світу. Факт номер 2. Барбекю – це не просто їжа, це культура. У Сполучених Штатах Америки навіть проводять фестивалі барбекю, а в Техасі існують школи, де вчать готувати справжнє барбекю з секретами соусами, коптіння. Кожен регіон має свій стиль. Техас, наприклад, дуже полюбляє яловичину, Кароліна – свинину з оцтовим соусом, Канзас – солодкі соуси з медом та помідорами. Барбекю об'єднує людей. З давніх часів вогонь – це символ єдності. Біля нього збиралися родини, ділилися історіями, сміялися і дякували за життя. Так само і ми сьогодні – діти, вихователі, друзі, добрі люди. Єдина велика родина готуємо барбекю. Найбільше барбекю у світі готували в Африці – понад 10 тонн. Це увійшло в книгу рекорду Гіннеса, але для нас найкраще барбекю – це те, що ми приготуємо сьогодні і зараз. Барбекю – це не лише м'ясо, це можуть бути смажені овочі, кукурудза, ананаси, помідори, гриби, перчик. Усе це теж стало частиною барбекю, а деякі кухарі навіть готують десерти на грилі. У нас сьогодні свято. Діти сміються, грають і готують разом з нашим чудовим вихователем барбекю.
Сьогодні вже устали, да? Ні, у вас ще енергія є?
Да!
Клас. Ми сьогодні її ще витратимо, але перед цим у нас сьогодні в нашому ресторані я вас запросив до своєї такої імпровізованої чил-зони. Знаєте? Знаєте, що таке чил-зона?
Да.
Це зона відпочинку, да, типу шашличниця, але ні. Сьогодні у нас це місце під назвою, знаєте як?
Типа бара?
Барбекю. Чули таке англійське слово?
Да.
Барбекю. Знаєш таке барбекю? Хто колись казав?
Я. А це соус такий.
О, вже ближче.
М'ясо таке є.
Або кажуть, пошлите на барбекю.
О, прикольно. Хто тут колись казав, давайте зробимо барбекю? Казали хтось?
Я казав.
Чи я один так казав?
Погнали на
Казали, да? От сьогодні я хочу вам розповісти, а барбекю його воно відрізняється тим, що воно жариться на гратах. А знаєте, чому на гратах? Хочете розповім?
Тому що його не можна наколити на... Бо там
Не можна коли. А знаєш, звідки взагалі це все пішло? Колись дуже сильно давно був такий чоловік, Дімон. Фернандо Гонсалес. Це був, коротше, такий от італієць, який колись підплив до берегів Америки, представляєш? Її на вогнище зверху, і зверху на цю сітку клали м'ясо.
Тільки вона товсту делала.
Круто, да? Да, вони делали товсту. Оця сітка дерев'яна починала горіти, диміти, і м'ясо починало жаритися.
І м'ясо.
Воно пропитувалося димом і мало такий виразовий смак і запах дуже смачний. І коли Фернандо це побачив, от, він почув, як індійці, знаєте, що кажуть? Вони бігають так вокруг цього вогнища і кричать: «Барбекю! Барбекю! Барбекю!» <laughs> Бігали. А знаєте, що в переводі з індіанської означає барбекю? Град, сітка. Просто сітка. Ось. І саме звідти і <laughs> потрібно, давай.
Я.
Тобі потрібно трішки розтормошити, да-да-да, наш жар, щоб він був більший, сильніший, щоб наше м'ясо скоріш пожарилося, ми його поїли, окей?
Перчику давайте, Ігорьок. Ну там.
Не, я потом.
Та м'ясо проси, Коля.
Так, все, і тепер ми ставимо наше м'ясо.
Аккуратно, аккуратно. Аккуратно розплавить можна.
Обережно, воно гаряче. Ми ставимо наше м'ясо. А хто мені скаже, що оце зверху на м'ясі у нас є ось таке?
Все, одійдіть. Барбекю. Приправи.
Приправи, добре.
М'ясні.
Ну, вони ж не просто приправи, там ще в чомусь м'ясо лежить, да?
Вино. Маринад.
Маринад, умнічка, маринад. Це називається маринад. Для того, щоб м'ясо в барбекю було дуже смачним. <laughs> Що їм ще треба? Просто танцювати і барбекю кричати.
Барбекю, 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 барбекю. Надо отак.
Слідкувати за м'ясом.
Да, і вчасно перевертати.
О, опять. Бо, знаєте, молоко воно може що зробити? Воно може убіжати, правда? От, коли воно перекип'ятилось, а м'ясо може згоріти. Тому нам потрібно перевернути для того, щоб подивитися, яке м'ясо. Хто із хлопців готовий разом зі мною перевернути?
І на фінал, друзі, сьогодні барбекю в дитячому будинку – це не просто смачне м'ясо та ароматні овочі. Це час, коли серця дітей і дорослих зігріються разом, коли сміх стає музикою, а прості моменти перетворюються на дорогі спогади. Ми дивимося, як малюки крутять шампури. Ми дивилися, як сьогодні засипали спеції, як старші вихователі підказували, як готувати, і від цього навколо народжувалась справжня атмосфера свята і тепла. Це місце, де діти вперше відчувають, що спільна праця, дружба і увага творять чудеса навіть у найпростіших речах. Барбекю – це, можна сказати, символ єдності. Ще з давніх часів люди збиралися біля вогню та ділилися історіями, радістю, підтримкою. І сьогодні в дитячому будинку ми теж відчували. І кожен сміх, кожна допомога, кожна маленька усмішка створили вогник тепла, який зігріває більше, ніж будь-які дрова. А ще важливо пам'ятати, справжнє барбекю – це не тільки їжа, це друзі, турбота, підтримка і моменти, які залишаються у серці назавжди. Тут навіть простий шматок хліба стає святом, а кожен смак – частиною великої історії добра і любові. Тому ми просимо вас, підтримайте дітей лайком, добрим коментом і підпискою. Кожен ваш жест уваги і доброти додає ще трохи тепла до цього свята, допомагає вихователям відчути себе важливими, потрібними. Нехай цей день барбекю залишить слід серця у кожного з нас у вигляді сміху, спогадів, тепла, яка ми можемо нести один одному. Адже справжнє чудо – це коли маленькі серця відчувають любов, турботу, а дорослі бачать, і як ці серця розквітають.